Махінації на півмільярда гривень. НАБУ повідомило про підозру екс-главі фонду держмайна Дмитру Сенниченку. Антикорупційні органи вважають його організатором злочинного угруповання, яке за дві тисячі дев'ятнадцятий-двадцять перший роки заволоділо коштами ряду державних підприємств. Перший епізод діяльності злочинної організації стосується об'єднаної гірничо-хімічної компанії, яка належить державі.
Голова фонду держмайна призначив лояльне керівництво підприємством, аби воно укладало договори з підконтрольними злочинній організації компаніями про продаж ільменітового концентрату за заниженими цінами. Потім цей товар продавався реальним покупцям за ринковими цінами. Різниця осідала у кишені учасників злочинної організації.
За даними розслідування, в оборудці брала участь чеська компанія «Прокладка», створена куратором злочинної схеми. Через цього посередника сировину продавали до підприємств Російської Федерації та на територію тимчасово окупованого Криму. Ці дії завдали державі збитків на суму сто вісімнадцять мільйонів гривень. Поки Сенниченко грабував українські підприємства, активно вдавав себе борця з корупцією. Глава фонду навіть декілька разів відмовився від багатомільйонних хабарів, повідомляючи про них детективам антикорупційного бюро. В самому НАБУ розповідають, таким чином Сенниченко усував конкурентів і створював собі імідж доброчесного держслужбовця. Другий епізод, який розслідують в НАБУ та САП, пов'язаний із роботою Одеського припортового заводу. Сенниченко забезпечив призначення директором підприємства підконтрольної йому особи. Маріонеткове керівництво О П З через контрольовану злочинним угрупованням компанію організувало схему з переробки сировини за заниженими цінами.
Встановлена на сьогодні сума збитків від діяльності злочинної схеми становить понад триста дев'яносто мільйонів гривень. При цьому сума неправомірної вигоди, отриманої злочинною організацією за весь час контролю над О Т О П З, становить понад два мільярди гривень.
В НАБУ розповідають, неправомірно отримані кошти голова фонду держмайна витрачав на послуги приватної охорони, створення позитивного іміджу для себе та дорогі подарунки близьким. Приміром, дружина Сенниченка отримала на день народження автомобіль «Порше», на якому вже після початку повномасштабного вторгнення Росії покинула Україну. За кордоном перебуває і сам головний фігурант справи. Розслідувачі «Української правди» восени минулого року зафільмували, як Сенниченко прогулювався з родиною лазурним узбережжям Монако. Як давно колишній голова фонду держмайна перебуває за кордоном, невідомо. Сенниченко проігнорував процедурні моменти при звільненні і не з'явився на засідання Верховної Ради для звіту. Заяву про відставку з фонду держмайна Сенниченко написав ще в листопаді дві тисячі двадцять першого. Звільнили його за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії. Загадкою також залишається і те, чому про підозру НАБУ повідомила тільки в березні дві тисячі двадцять третього року. Бо ж у розпорядженні слідства є перехоплення телефонних розмов та переписки, датовані ще дві тисячі двадцятим та дві тисячі двадцять першим роками.